сімдесят років виповнилося дев'ятсот тридцять третьому винищувальному авіаційному полку. Цієї бойової одиниці вже не існує, але колишні військові льотчики, які довгий час служили поряд з Дніпропетровськом, зібралися, щоб відзначити ювілей. Свято вийшло неформальним та з присмаком ностальгії.
Вони не служать вже сімнадцять років, але на честь ювілею свого полку колишні льотчики-винищувачі знову у строю. дев'ятсот тридцять третій авіаційний для цих людей майже родина. Місце служби кількох поколінь.
У нас династия. Отец у меня фронтовик. Здесь прослужил он тридцать шесть лет календаря. Брат у меня старший тоже служил здесь, тоже прослужил двадцать, и я здесь двадцать лет. В общем, наша династия здесь больше всех прослужила в этом полку.
Мой прадед был военный, мой дед военный был, и мой отец служил в этом истребительном полку. Сегодня я пришла его для того, чтобы поддержать, показать, что поколение не забывает предыдущих э, людей, благодарны им, ну и поддержать ветеранов.
сімдесятирічний ювілей полку став нагодою для зустрічі військових пенсіонерів України, Росії та Білорусі. Тож свято вийшло з присмаком ностальгії.
Если бы был полк, да, если бы летали, если была мощь, было бы совсем немножко по-другому, и настроение было совсем другое.
За радянських часів полк вважався одним з найкращих. Небо над Дніпропетровськом щохвилини готові були захищати тридцять шість винищувачів.
Очень беспокойная и тяжелая служба. Надо поддерживать боевую готовность полка в мирное время девяносто два процента, в боевое время девяносто восемь процентов боеготовности.
На момент розформування полк вже не мав цієї могутньої сили, кажуть відставники. Із входженням у Збройні сили України винищувачі майже не літали.
Полеты меньше, меньше, меньше. МиГ двадцать пять, те, которые мы летали, на них надо на один полет пятнадцать тонн керосина. В девяносто шестом году с мая месяца прекратили суще-, ну, дежурство и уже занимались только раздачей самолетов.
Полк винищувачів базувався поряд з Дніпропетровськом п'ятдесят років. Після його ліквідації лишилося військове містечко. Зараз в ньому три тисячі мешканців, які ще мріють про відродження військової авіації. Марина Дудник, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.